А, як ж нудно. Угу. За ці п'ять днів нічого цікавого не сталося. Угу. Ой, а я ж забула, сьогодні повинні евакуювати людей звідси. Ми теж забули. То треба якусь валізу зібрати. Ага. Треба туди речі покласти свої, бо без речей у новому місті не дуже буде прикольно. Угу. Так, треба до них піти. Дівчатка, прошу вас зібратися у спальні. Добре. Так, прошу, сідайте. Або близько ставайте. Угу. Я вас тут зібрала, бо я хотіла вам сказати таку новину. Е, може, хтось бачив у інтернеті таку інформацію, але сьогодні нас повинні евакуювати. Тож я прошу вас, щоб ви речі свої зібрали і почекали, поки ми вас, ми вам скажемо, щоб треба за нами йти. А у мене питання, а не буде ніякої тимчасової будівлі? Ну, у новому місті? Ой, забула сказати. Буде нове, ну, нова будівля, і ми її взяли, орендували точніше, для цієї події. На автобусі ми поїдемо десь через одну годинку, і добере, коли ми доберемося до міста, е, у кого є, ну, варіант, щоб купити якийсь е, номер у готелі, або орендувати якусь будівлю, або апартамент, то вони можуть не йти з нами. А у кого немає такої можливості, то вони повинні з нами піти, і там буде така, ну, малесенька будівля, але все рівно там буде дуже зручно. А нагадайте, через скільки ви нам повинні, ну, через скільки нам треба буде у цьому автобусі бути? Я вас покличу через одну годину. Е, я думаю, що одна година то, ну, багато часу для вас, щоб ви зібрали свої речі.
У валізу або у сумку, ну, що у вас є. Добре. Це все. Дякую за увагу. Я піду теж речі зберу, які мені потрібні. Мабуть, я все зібрала, треба ще раз перевірити. Так, моя улюблена кофтинка зі штанами є. Е, так, моя піжама. І моя улюблена іграшка.
Так, всі зібралися, ідіть у, у автобус. Швидко, всі біжіть в автобус. Е, е, давайте, давайте, швидко, швидко, швидко. Ні, я не встигаю.
Постривай! Я чихнула.